Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам каталог на вересень місяць. Одразу вам скажу, що з вересня буде підняття цін, але це було очікувано і просто влітку компанія наша намагалася зберегти ціни нижчі, ніж на ринку, тому що літо – це важкий період, та й взагалі всі знаєте, що в нас важкий період, але вже таку низьку ціну утримувати важкувато. Подорожання не на всі продукти, всього-навсього на 20 одиниць, тому у нас ще є час, цілих 2 тижні серпня, для того, щоб купити ті продукти, ті позиції, які ми полюбляємо і дуже часто собі беремо. Так от, давайте подивимося акції. По-перше, акційна ціна на міцелярну воду. Знижка 55%, економія 230 гривень, супер економія, можна купити міцелярну воду за 200 гривень. Ще одна шикарна акція на подвійну туш чорного кольору. Ціна буде всього-навсього 209 гривень, економія 50 гривень. Також шампунь з чайним деревом 99 гривень, підходить для жирного волосся. І зубна паста з чайним деревом 89 гривень, економія 10 гривень. Наші шикарні спреї для волосся та тіла Ля Мур та Краш, вони будуть коштувати по 189 гривень з вересня. Але у вересні ми можемо їх купити по тій ціні, що і зараз в каталозі, 149 гривень. Тому не засмучуйтесь, ще є час. Крем для рук з екстрактом календули. Підходить для сухої, чутливої шкіри рук. Я його дуже полюбляю на осінньо-зимовий період, дійсно спасає. Паралельно з цим я користуюсь ще й бальзамом. Календула для рук та взагалі обличчя можна ним мастити, тіло і так далі. Крем для рук 69 гривень. Мило для інтимної гігієни 200 гривень та супер ціна на шампунь з часником 89 гривень, об'єм шампуні 225 мл. Ось це наші новиночки, блиски для губ. Подивіться на картинку, як вони дуже чудово, неймовірно лягають на губи. Прям такі ніжні-ніжні, невагомі, Шикарні. І, як я розумію, у них є трішечки шимеру. Вартість буде 299 гривень. Набір для корекції шкіри. В нього входить праймер, основа під макіяж, крем для тьмяної шкіри та крем від почервонінь. Вартість всього набору 699 гривень. Стробінг 319 гривень без акції. І ще раз хочу наголосити вам і нагадати про консилер під очі. Вартість 239 гривень, в наявності 6 відтінків, і він доглядає за шкірою під очима. Уже я не один раз розповідала про ситуацію з моєю клієнткою, яка дуже вибаглива до косметики декоративної, і вона довго вагалася, купувати чи ні консилер під очі. Тож я їй дала спробувати тестер. Вона також його дуже довго вагалася, наносити чи ні під очі, але нанесла і замовила консилер, а також ось цю тональну основу, яка справа намальована. Дуже гарної якості, не пересушує шкіру, приховує маленькі зморшки, якісь недоліки. Дуже чудова лінійка з ефектом фотофільтру, підходить для будь-якого типу шкіри та для будь-якого віку. Пігментні плями також приховує, веснушки приховує. Тому дуже раджу, хто ще не тестував цю лінійку. Тональний крем 239 гривень з Мате, також 6 відтінків на вибір. На BB і CC крем немає акції, по звичайній ціні 269 та 319 гривень. Наші пудри, до речі, дуже великий асортимент. Компактна звичайна пудра 189 гривень, BB пудра 259 гривень, прозора, матуюча, вона <laughs> білого кольору, але коли наносиш її на обличчя, вона прозора, не забілює, не хвилюйтеся. Але дійсно вона матує і дає такий, знаєте, рівний-рівний тон шкірі. 259 гривень. Палеточки для обличчя 449 гривень. В цьому місяці в каталозі вони по 337 гривень. Тобто дуже класна економія, якщо купувати зараз, у серпні.
Підводки Deep Look 119 гривень, також наші автоматичні механічні олівці 219 гривень, два кольори. І не забувайте, що в нас є підводка фломастер 299 гривень в чотирьох кольорах: чорний, блакитний, синій та зелений. Блакитний прям такий яскраво-яскраво блакитний, дуже гарний. Зелений, як на мене, більше колір хакі. Так, наші водостійкі олівчики в чотирьох кольорах. Вартість 299 гривень. Ось блакитний, той, який прям яскравий, він насправді такий і є в житті. Яскраво-яскраво блакитний, під блакитні очі дуже шикарно. І, до речі, в мене якось клієнтка взяла для карих очей ось цей блакитний водостійкий олівець. Це дуже гарно, прям неймовірно. Наші новиночки, туші подвійні, блакитного, ні, синього та коричневого кольору. 299 гривень. Зверніть увагу, що туш Optimal Style останній раз у каталозі, її знімають з виробництва. І, якщо не помиляюся, вже її немає в продажу, бо ось на днях бачила в чаті, писали інформацію, що на третьому кроці стартової програми для новачка була заміна. І замість цієї туші якусь іншу дають на подарунок, а Optimal Style вже начебто немає в наявності. Не забувайте про наші чудо-засоби для зміцнення брів та вій. По-перше, це сироватка для зміцнення вій і брів, а також для їхнього росту. Вартість 399 гривень, вистачає надовго. В складі є капіксил, який дійсно зміцнює волосічко. Далі віск для брів також в своєму складі має капіксил, тому коли ми віск наносимо на брови, то паралельно з цим ми і зміцнюємо їх, вартість 389 гривень. Рідкі матові помади. Помада Elite 219 гривень. Ага, і звичайна також уже 219 гривень. Наші помади Матеруж і Бібі матова помада. Подивіться, які дуже-дуже гарні відтінки. Прям неймовірні. Але зверніть увагу на те, що відтінки помади в каталозі не відповідають реальності. Тому обов'язково перед покупкою консультуйтеся зі своїм наставником чи з людиною, яка вам продає косметику.
Блиски для губ Nude Lip Gloss 229 гривень. Також неймовірні такі невагомі напівпрозорі блиски. Якщо ми наносимо олівець під блиск, а зверху наносимо цей блиск, то можна трішечки коригувати колір. Дуже цікаво, дуже цікаво. 229 гривень. Так, олівці для губ 129 гривень, блиск для збільшення губ 189, щіточки для макіяжу, прям набори пензликів. До речі, розпушувальний гребінець неймовірної якості 149 гривень, не забувайте про це. Наші аромати. Ціну називати не буду, можна зупинити екран та подивитися, роздивитися якраз і почитати, які нотки у кожного аромату. Чоловіча серія. Дезодоранти по 130 гривень. Фіолетовий та блакитний – це жіночі аромати, сірий, синій – чоловічі. Вони йдуть без алюмінію. Роликові дезодоранти – це оновлений дизайн. Якість така ж шикарна, як і завжди, вартість 139 гривень. Є і чоловічі, і жіночі. Так, про наші спреї Лямур і Краш я вже розказала, про вартість також сказала. До речі, дифузори для оселі. Вартість 349 гривень, але у вересні на них акція за 600 гривень дві одиниці можна купити. Так, лаки для волосся також трішечки піднялися в ціні, тепер вони будуть по 219 гривень. Патчі під очі, на жаль, також трішки подорожчали, 39 гривень. Але з біозолотом та колагеном, ті, які золотистого кольору, це моя любов, скоріш за все, я їх буду брати навіть по цій ціні, тому що дійсно, дійсно мені підходять. Засіб для видалення нагару та жиру Smart Life 159 гривень. Трішечки піднялося в ціні, але, по-перше, не критично, по-друге, цього засобу вистачить надовго і він нам кожного місяця не потрібен. Тобто ми помили свої каструлі і там на півроку <laughs> забули. Гель для прочистки труб також 139 гривень, трішечки подорожчав. Шикарна акція, знижка 40% на кожен другий зволожувальний бальзам для губ. Тобто 89 гривень за перший бальзам і 53 гривні за другий бальзамчик. Шикарна серія з ароматом мигдалю. Без акції, але я раджу її купити навіть без акції. Я собі придбала гель для душу та лосьйон для тіла. <laughs> Кожного вечора я намазую лосьйон для тіла на шкіру і просто неймовірно. Він мене, по-перше, цей аромат заспокоює. Я лягаю спати, руки кладу біля обличчя, нюхаю <laughs> і засинаю. Дуже подобається мені такий аромат і дійсно класне зволоження дає. Наші серії для тіла та волосся, морські мінерали та з оливковою олією. Шампунь гель для душу по 109, кондиціонер для волосся та шампунь по 109 гривень, гель для душу 119, лосьйон 129. Так, подивіться, яка крута акція на піну для ванни. Повна вартість піни 189 гривень, але кожен другий гель зі знижкою 50%. Тобто другий гель у нас по 95 гривень. Вже ось Grace and Flora розпродають тільки залишки, залишились крем для рук, гель для душу та спрей для тіла. Дуже приємний аромат, тому беріть. За можливості беріть. Мені дуже сподобалось. У мене і парфумована водичка була, але її так якось швидко розпшикала, а її вже немає в наявності. Тож, так от мені дуже сподобалось. Так, серія Botanics. Шампуні по 149 гривень, гелі по 159 гривень. Об'єм 500 мл. Наша чоловіча серія. Ціни наче без змін, тобто як були, так і є. До речі, не забувайте, що в нас є лімітована серія кремиків для рук з дамаською трояндою. 89 гривень, об'єм 30 мл. Аромат неймовірний, особливо хто полюбляє Ось цю лінійку <clears throat> обов'язково беріть собі, хоч би по одному кремику. Так, трішечки підніметься ціна на шампунь та кондиціонер з кератином. Шампунь на 40 гривень підніметься в ціні, буде 189 гривень коштувати. І масочка, кондиціонер для волосся, ціна 239 гривень. Так, спрей, дивіться, ще більше піднявся у вартості, 459 гривень. Масочки для волосся маленькі, по 30 мл об'єм, вартість 59 гривень. Так, що тут у нас цікаве? Дивіться, на всі товари для підтримки здоров'я знижка 10 гривень. Тобто в наступному місяці всі вітаміни зі знижкою <clears throat> 10%. Супер. Так, акція на сонцезахисну лінійку. За кожні 5 балів ми маємо знижку 30% на будь-який товар. Тобто, якщо у нас замовлення в сумі на 5 балів, ми можемо обрати один товар зі знижкою 30%. Якщо замовлення на 15 балів, то обираємо 3 продукти зі знижкою 30%. До речі, не забувайте, що в нас є новиночка. <clears throat> В серпні з'явилася, це сонцезахисний бальзам для губ 149 гривень, але зі знижкою можна його буде взяти за 104 гривні. Наша оновлена лінійка для обличчя з алоє. Крем для обличчя алоє вера, спрей, гель і зубна паста. Набір для догляду за обличчям Аква. Ціна всього 829 гривень за 4 одиниці. Враховуйте той момент, що лише тільки крем для обличчя коштує 479 гривень. Дуже класна акція. Ця лінійка підходить для віку 20+, для сухої шкіри. Але, як я завжди кажу, в мене комбінована, але це моя улюблена лінійка. Акне. Акне можна використовувати з віку 12+, тобто для підлітків також дуже гарно підходить, лікує ось ці висипання, сліди акне, сліди постакне.
Вартість всього набору великого з 4 одиниць 600 гривень. Класна економія. До речі, у мене зараз через стрес також почалися проблеми зі шкірою, використовую цю лінійку, і вона дійсно допомагає, перевірено особисто, тож рекомендую. <clears throat> Тим більше за таку ціну зі знижкою дуже класно. Наша лінійка календула для сухої та чутливої шкіри можна використовувати з віку 15+. Вона без акцій, але вона є в продажу, вона дуже крутої якості і дійсно спасає суху шкіру. Ця лінійка з чайним деревом для віку 15+ підходить для жирної та комбінованої шкіри. І наша серія Люмі для пігментованої шкіри. Вона, по-перше, дуже така, як на мене, елітна. Дівчатка, які користувалися нею, дуже задоволені, прям відгуків дуже багато, купа відгуків позитивних про цю лінійку. Зволожує ідеально, напитує шкіру, приховує недоліки, точніше прибирає, не просто приховує, а прибирає недоліки, освітлює небажані плями на обличчі, навіть крем під очі він освітлює кола під очима. Дуже шикарна лінійка, я нею не користуюся, тому що, в принципі, мені мої веснянки не заважають, <laughs> то я їх якби не намагаюся вивести. Але є дівчатка, які виводять. Ну, я не можу сказати, що прям повністю виведе плями, але зробить їх менш помітними, світлішими, тому рекомендую. О, дівчата, жіночки, дівчатка, ось ця лінійка 35+ з ретинолом. Це прям топчик на осінньо-зимовий період. Коли вона в минулому році з'явилася, мені не було і немає поки що 35 років, але наша косметолог сказала, що її можна використовувати з віку 30+, з 30 років, якщо цього потребує шкіра. Бувають випадки, коли у віці 30 років вже дуже помітні зморшки, або шкіра пересушена, заморена, і їй треба прям максимальна підтримка, то можна використовувати, ніяких проблем. Єдине, що ось цю серію ми використовуємо, не міксуючи з іншими лінійками. Тобто, якщо ми купили собі гель для вмивання Resurface, то ми використовуємо і сироватку для обличчя, і крем для обличчя цієї ж лінійки Resurface.
Шикарна, шикарна серія, дуже раджу, вона прям спасає в холодний час року шкіру, підтримує, напитує. Класно. Age Reversist. Це прям, не знаю, універсальна така лінійка, яка підходить для будь-якого віку, для будь-якого типу шкіри. Просто шикарна. І зверніть увагу на те, що в нас є нічна масочка, яку можна просто нанести на ніч на обличчя, не змивати, не стирати, просто нанесли на обличчя, пішли спати. Все, зранку вмилися, як зазвичай, і <laughs> ніякої більше мороки, але результат від неї неймовірний. Також в нас є крем проти зморшок миттєвої дії. Он, бачите, збоку такі стіки. Ось це крем миттєвої дії. Обов'язково ось цей один стік ми використовуємо за один раз. Тобто на завтра ми його не залишаємо. Ось це прям дуже важливо треба знати. <clears throat> Наша лінійка для ніг. Гель-лубрикант 109 гривень. Лінійка для інтимної гігієни, дитяча лінійка. Ось цей спрей для волосся дитячий 129 гривень, неймовірний. У мене клієнти його беруть своїм дівчаткам, у кого дуже довге волосся. Дійсно допомагає розплутувати волосся і розчісувати його без проблем. Сухий шампунь стайлінг для волосся 219 гривень, наша безсульфатна лінійка для сухого та пошкодженого волосся. Вартість шампуню та кондиціонеру по 199 гривень, масочка 159 гривень. Також безсульфатна лінійка для волосся, позбавленого густоти та об'єму. Бачите, ось ця зелененька лінійка. По 249 гривень кондиціонер та шампунь. Серія Reviving для регенерації пошкодженого волосся, для відновлення. В її складі є сульфати, але мінімальний вміст. Звертайте на це увагу. Також в складі є капіксил, олія чорного кмину та часникова олія.
Звертаю вашу увагу на ціну на масажний гель з екстрактом кінського каштану. Баночка 500 мл буде вартістю 249 гривень. Ціна піднялася, так, але в нас є ще 2 тижні для того, щоб закупитись. Якщо ви прям дуже часто і багато користуєтесь цим гелем, то можете зробити собі запаси. Якщо ні, то в принципі півлітрової банки вистачає надовго. Тепер акція, знижка 10% на всі товари для підтримки здоров'я. Дивіться, є в нас кава з колагеном 429 гривень, але по акції вона буде коштувати 386 гривень. Далі, кава з молотим ячменем та житом 233 гривні. І всі мультивітамінки для чоловіків, для жінок, для діточок по 449 гривень. Спіруліна 359 гривень. Супер ціни, чесне слово. Вітамін D3 та вітамін В12 у формі спрею. О, супер, дівчатка, хлопці, чоловіки, жінки, дивіться. Вартість шипучки з вітаміном С 269 гривень за 15 таблеток. А зверніть увагу на те, що в складі не лише вітамін С, а ще й вітамін D3 та цинк. Тобто це прям такий, знаєте, потрійний удар по вірусам і потрійний захист організму. Ага, зверніть увагу на те, що ціна підніметься на гриб рейші, харчові волокна та чорний кмин. Вартість чорного кмину зараз 389 гривень, буде 559 гривень. Відчутний скачок росту, але 10% знижка буде у вересні. І наші засоби для прибирання оселі, для прання речей. Зверніть увагу, що рідкий засіб для прання темних та кольорових речей 500 мл буде коштувати 249 гривень. Кисневий засіб для виведення плям 600 гривень. Об'єм величезний 1 кг. Його вистачає дуже-дуже-дуже надовго.
Так, засоби для миття посуду. До речі, засіб для миття посуду буде коштувати 149 гривень, а у серпні можна його ще взяти за дуже класною ціною. Ось такі, дівчатка, ціни. В принципі, подорожчало не так багато товарів, і ще в нас до кінця серпня є час їх взяти з запасом. Тому все під контролем, а компанія завжди дає якісь акції, знижки для того, щоб нам було вигідно купувати. І не забувайте про знижку 25% для консультанта. Тому, якщо ви ще не в компанії Фармасі, переходьте знизу по посиланню, заповнюйте форму реєстрації та створюйте свій особистий кабінет для покупок. Бажаю всім гарного настрою, тримаймося! Україна обов'язково переможе! Все буде Україна! Бувайте!